Це в нас така ідея, що нехай зрозуміють, от вчора ви за СВО, от сьогодні ось так воно у вас. Але чи вірите ви, що причинно-наслідкові ланцюжки запрацюють у російських головах? Бо, бо ми ж розуміємо, що Курщина – це все-таки мішана така територія, там і русські, які заселились після Голодомору, але є і, і, і наші українці, які там спокон віків жили, просто їх зросійщили і в голову напхали російський телевізор. Так спрацює зараз оцей ефект, бо ми ж не знаємо стратегічного задуму, що там на Курщині, але розуміємо, що дуже важливо, якби був цей ефект, коли причинно-наслідковий зв'язок спрацював. Вчора ми махали триколором і на СВО, сьогодні у нас е- немає хати.
Ес ве о, да. Е, я думаю, що для якоїсь е, частини людей це спрацює. Е, спрацює. Для самих тих, хто от сто двадцять тисяч, які вони евакуювали, да, з цієї території, от для цих людей е, щось спрацює. Але для глубинного народу, для умовного дяді Вані з Рязані, ні, у нього тільки злость. Зараз вони в стадії перебувають злості. Вони за те, щоб кинути е, ядерну бомбу по всім, там не тільки по Києву, а по е, Брюсселю, Лондону, Парижу, там, типа, всіх загнати під лавку, доказати, тому що вони ж насправді, е, вони ж називають фашистами нас, а насправді вони фашисти. В їхньому уявленні лучшего, сильнее там народа нет. От вони можуть стоять під Сталінградом до кінця, а хтось інший нет. Всі остальні слабаки, ну, в общем, нічого, не тянуть, вони, ну, не дотягують всі народишки до русского.
Угу.
А це, що це як не е, нацизм? Це якраз типовий нацизм. От вони з Гітлером воювали, а самі е, є нацистами, тому що себе вважають вищою расою.
А в їхній голові...
І тому у них це працює все по-іншому. І тому не спрацює логістичний, особливо логістичний ряд, що там, типа, що от ми е, хотіли війни, от ми її отримали е, не десь далеко, а на своїй території.
Угу.
Е, Вони живуть ото за принципом, е, там, типа, що е, Ваня, он, смотри, американцы идут, пойдем набьем им морду там, а если они, а нам за що? От вони, оце от їхній, оце їхній ментальний анекдот про них. От, так,
Абсолютно код такий, так.